Всім привіт, друзі! Сьогодні в даному відео ми розберемо, що в нас стало за ці дні на ринку, подивимось на біток, на альткоін, також розберемо новини, що ж там е, S E C з біткоін E T F спотовим і що ж там з Ethereum фьючерсним E T F. Але перед тим як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписатись на цей канал, влупити лайкос цьому відео і написати якийсь комент. Давайте перейдемо до новин. Як ви знаєте, вчора в нас вийшла така новина. S E C відклали рішення щодо спотового біткоін E T F від ARK Invest і Global X. Тобто S E C такі, блін, ви, так скажемо, ми хочемо захистити право наших, так скажемо, клієнтів, ми за людей, бла-бла-бла, ми дуже переживаємо, ми не хочемо це, ми ще добре не провірили, ми мусимо це дуже гарно провірити, щоб не було ніяких, скажімо, скамів, щоб не надурили на гроші. Но, но, проходить буквально день, і такий S E C, пф, а чом би і ні, давайте одобримо Валькірії отримати схвалення ф'ючерсного, ф'ючерсного Ethereum E T F. Є на біткоїни е, E T F ф'ючерсний, є тепер на ефірі. Тобто ф'ючі вони, так скажемо, підтримують всіма пальцями за, залітайте на ф'ючерси, втрачайте свої гроші, ура! А от спот вони не хочуть, тому що вони знають, що на споті будуть менше втрачати грошей люди, а краще їм вигідніше схвалити ф'ючерсні E T F. Тому, якщо ви думаєте, що для того, для вас хтось робить, хтось піклується про ваші гроші, що боїться, що ви не втратили, ну просто порівняйте, от подумайте, що краще, ф'ючі чи спот? На споті ви купили, забули і за пару років прийшли і продали, а на ф'ючерсах купа людей просто втрачає свої гроші, вони не вміють торгувати, вони просто втрачають свої гроші. Ф'ючі, дивіться, ф'ючі взагалі для того, щоб диверсифікувати свої вложення в спотову торгівлю. Оце так працює. Тобто ви берете, от, наприклад, ціна. Ви купили, наприклад, там ось тут. Ось тут ви купили свою, так скажемо, свій біткоін. Все, і ціна ось тут. Тут і тут ви відкриваєте, ось на даному рівні, ви відкриваєте свою шортову позицію. В разі чого, але на таку саму суму, на яку ви закупилися е, цього, е, на спот. З першим плечем на таку саму суму, з першим плечем, не другим, не третім, не четвертим, з першим плечем. Тобто, якщо ціна йде вниз, Ваша, так скажемо, фьючерсна ставочка, ваші ф'ючі починають заробляти. Е, спот паде, но ф'ючі починають заробляти. Е, спо-, стоп ви ставите, тобто дуже високо, практично дуже високо. І якщо ціна у нас приходить дуже нижче, там паде на, е, там, на двадцять тисяч доларів, хай буде двадцять тисяч доларів, ваша фьючерсна, так скажемо, е, дохідність перекриває вашу спотову, е, в-, ваш спот, який ви втратили. Все рівно, але ви його не втрачаєте по факту, бо в те, у вас монети є. Ви можете тут вже взагалі зафіксувати і на ті гроші, які ви заробили, докупити свої біткоїни. Але люди так не роблять. Вони роблять так, щоб ціна, якщо буде падати, вони будуть більше заробляти, заробляти, заробляти. І певний момент вони закривають просто свою позицію і просто на ці гроші докупляють. Або лишають, коли вони йдуть вверх, і вони по, е, стопу їх вибиває просто, так скажемо, ліквідує. Але оцю, оця сума, яку ви заробите на рості, е, спота, ви якраз перекриваєте. Це називається диверсифікація. Тобто ви не втрачаєте ні сюди, ні сюди. Ви виходите в ноль. Просто в ноль виходите. Ви все рівно заробите на цьому коливанні. Ось для того були придумані фьючерси, а не для того, щоб просто заходити з сотними плечами і щось тут пробувати торгувати. Е, S E C, що ж вони роблять? Вони <laughs> одобрюють, е, фьючерсний біткоін E T F і говорять про те, що вони піклуються про своїх клієнтів, вони бояться, щоб люди не втратили гроші, тому вони не одобряють, е, спотовий біткоін E T F. Ну, коротше, це просто жесть, е, тому не думайте, що за, для, через вас хтось, за вас хтось хвилюється. Ви маєте думати самі про себе. Думати, бачити, що роблять великі дядьки, і робити похоже з ними, а не е, слухати новини. Добре, е, давайте перейдемо до графіка. Е, як ви знаєте, вчора я відкривав свою лонгову позицію. По шорту, на жаль, мене вибило. Ось тут був оцей ріст, я просто не ожидав, що буде ріст. А ріст був, був вкладений вже в цю, так скажімо, в цей ріст. У нас було вкладено, що одобрять фьючерсний Ethereum E T F, і ціна рванула догори. Я цього не знав, ну, ціна просто ідеально просто відпрацювала. Я тут просто була шикарна шортова позиція, ми йшли, йшли, йшли. Тут десь я відкрив свій шорт. Е, ні, ні, брешу, брешу, брешу. Ось тут ми прийшли. Я вказав в відео, що я чекаю ось цей сквіз, що я тому і не заходив. Був ось цей сквіз догори. Ми зібрали ідеальну ліквідність ось цього піку і прийшли до верхньої ось цієї границі. Потім ми зробили швидкий вниз схід, і ось отут, ось тут, зараз я включу менший таймфрейм, А, це тридцять хвилин, добре. Ось тут я відкрив на ось цьому відкаті ось цієї свічки, я ось тут відкрив свою шорт-позицію. Просто шикарна шортова позиція, зібрали ліквідність, загнали людей в лонги і пішли, мали йти спокійно вниз. Но вийшли такі новини, що одобрили фьючерсний е, Ethereum E T F, і ціна просто полетіла до гори. Е, потім наступної вийшла ця новина, ціна вже догори пішла, і тут я відкрив свою лонг позицію. Все ж таки ми йдемо по тому сценарію, що я говорив. Я думаю, що так і буде. Ми підемо, зберемо ліквідність от сюди двадцять вісім шістсот двадцять дев'ять тисяч доларів, і після чого тут, я думаю, буде розворот вниз. Будемо дивитися, якщо ціна закріпиться вище двадцяти восьми шістсот, тут можливий ще похід догори вплоть до тридцяти тридцяти одної тисячі доларів. Но якщо ми не пробиваємо даний рівень, йдемо швидко вниз, закріплюємося нижче, тут просто шикарна шортова позиція. Тому будемо на це дивитися дуже уважно, за цим будемо наблюдати, за даним, так скажемо, сетапом, бо тому що тут можна просто буде <clears throat> шикарно взяти свою лонгову шортову позицію. Зараз по лонгу ми пройшли, проторгувалися, вище зараз стоїмо, майже вище рівня, трішки нижче зараз спустилися, но зараз бачимо, був хай, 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 переписали нижче. Я думаю, що можливо вже і мене тут знову виб'є, ну нічого страшного, риск менеджмент соблюдаємо, тому нічого страшного би не сталося, но все рівно би було обідно, звичайно ж. Но був ось такий сквіз, ми переписали ось цей хай. Зараз закріплюємося вище, майже вище даного рівня через дожі, і я зараз чекаю на похід до гори. Похід до гори, якщо у нас ціна прийде з рівними лоями, ось тут, рівні лої намалюю, тут потрібно буде закривати свою позицію в безубиток. Якщо ми намалюємо, так скажемо, ось тут рівні лої, рівні хаї, це буде означати переломний момент, що потрібно буде закривати свою лонг-позицію. Тому будемо дуже просто наблюдати, але досить все непогано виглядає на лонг. Тому будемо сидіти, будемо дивитися. Добре, друзі, таке швидке включення. Кому сподобалось це відео, не забуваємо підписатись на цей канал. Також не забуваємо підписатись на мій телеграм-канал, влупити лайкос цьому відео, написати якийсь хороший коментар. Всім профіту, всім па-па!